Перевір себе на цю помилку. Чи вважаєш ти, що твої почуття завжди відображають твою реальність? Так, наші емоції – це важливі сигнали, але вони не завжди є абсолютною істиною. Іноді наші почуття базуються на неточних думках або упередженнях. Наприклад, ми можемо відчувати тривогу перед співбесідою і думати: «Я точно провалюсь». Але це почуття тривоги не є доказом того, що ти точно провалишся. Це лише відображення твоєї думки про майбутню подію. Запитай себе, що саме викликає це почуття? Які думки стоять за цим почуттям? Чи є інші, більш реалістичні способи подивитися на цю ситуацію? Навчившись розпізнавати свої почуття і факти, ти зможеш краще контролювати свої емоційні реакції і приймати більш зважені рішення.